Всім привіт! Зараз я буду продовжувати грати, вчити тата грати в Among Us. Ну і хто?
Я хотів тебе спитати, Платон, а можна грати удвох в Among Us?
Ну, зараз подивимось.
Вау, що це означає?
Можна.
Два чувачки.
Це та я імпостер оце. І значить, значить, і там, якщо ще хтось є, то значить в тебе є напарник.
Ага, а як дізнатися? Як, як відрізнити його від інших?
Ну, якщо ти не встиг подивитися, і а, а, как, а ти імпостер, а катка вже почалася, вона не показала.
Бо, бо я, я не встиг.
Дивись, в тебе тут ім'я червоне. Не, не всіх.
Да, червоний.
Тільки у, б, тільки у, як це?
У імпостерів?
У, да.
А я думав, якщо у вас однакові окуляри такі, то значить, що ви імпостери. О, здається, я знайшов. Дивись, це ж він другий, так?
Да, дивись, якщо в нього,
Стрибай сюди в каналізацію.
якщо в нього теж,
Ой, він. І він побіг. Ага. Що він, якщо він теж червоний?
ні, як, ні, якщо, я вже забув, що ти сказав.
Вибач, що перебив. Так. А чого він не, не, не побіг за нами, якщо ми команда?
Ну він, мабуть, і не знав, що ми тут.
Угу. Понятно. Так, що зараз будемо робити? О, когось знайшли.
О, а, це мій був.
Це той, якого ти завалив.
Ні, ні.
Приборкав дракона, так?
Це був імпостер мій. Він просто хотів поприкалуватися, і він сам, і він, я вбив, а він такий проліз, такий зробив круг і такий, о, труп. А це я вбив, а потім був люк такий. О, давай за чого?
Добре, за кого? Давай будемо голосувати. Так, оце всі щось там кажуть, кажуть. Так, і що зараз буде? О,
Він не був предатель.
да, значить, із двоє. Написано, що двоє ще залишилось, да?
Да, це я і він.
А, я бачу, він червоний, і, і ти червоний.
Але, а, але, а якщо вони дізнаються червоне і то, то вони нас викинуть.
Якщо вони дізнаються, ну вони, мабуть, вони не бачать, мабуть, що ви червоні.
Ну, вони ж... Да, це така штука, функція. Це тільки у...
Ну, оцей ось бігає, він схожий як на твого друга, але в нього немає червоного. То він звичайний, так?
Угу. Ну, похоже.
Так, це ти. Що, що це за рука?
Ну, це просто мій зробив саботаж такий, і треба там так робити.
Так, ну я, я бачу, ніхто нікого не знайшов, да?
Да.
Але знов треба голосувати?
Угу.
Так, ну за кого будемо тоді голосувати в цей раз? Хтось он, він питає там, хто, хто?
Ну, давай.
Ну, давай по- щас подумаємо. Давай будемо голосувати про...
Нам, ми ж не можемо голосувати проти іншого, проти свого друга, правильно?
От. Можна і голосувати про свого друга.
А, можна? Ну, ми не будемо так робити.
Ну да, тому що ну, ти ж не хочеш викидати мого напарника.
Ну, правильно, вдвох веселіше грати, так?
Ну да.
Так, то вони голосують за оцього, так? І що, його зараз викинуть?
Ні, якщо два, наприклад, голосують два чувачка за того і за того, то нікого не викинуть.
Ага, я зрозумів. Ну да, написано було, що нікого не викинули, і гра продовжується. Так, побігли по коридорам. А як ця кімната називається, в якій ти зараз біжиш?
Це як це? Я, я, я забув.
Це якась лікарня.
Ну, по, ж- походу.
Куди тоді побіжим?
Ну, давай туди.
Чого він не бігає з нами, якщо він в нашій команді?
То тому, тому що, тому що він може і не бігати за нами.
Угу, добре, ось тут двоє бігають, да?
Угу.
Так, що зараз? Будемо стрибати у вентиляцію?
Ні, вони ж нас побачать.
О, я б... ось він, ось він прибіг, ось четверо бігає, так.
Да.
О, а що це в нього за змія там рядом поряд з ним бігає? Вона теж грає?
Це, мабуть. Ні, ні, це просто улюбленець його.
Улюбленець, а він якось допомагає грати?
Ні.
Ні, просто, він просто бігає і все.
Ну, да. Його можна погладити, я можу.
А ти можеш собі таке зробити? А, м, прикольно.
Я вже треба його покупати за гроші.
Так. Угу, зрозумів. Так, зараз ми прибігли в їдальню. Так, біжимо в, в інший коридор.
Угу.
Це, так, це тут якийсь двигун працює, да?
Угу.
А це... Так, ось ось тут він стоїть. А що він? Це камери? Можна дивитись камери?
Да, можна.
Ого, я бачу, як інші бігають, да?
Угу, можна дивитися.
А ти казав, коли камеру видно, то вона потім червоним.
Да, дивись. От бачиш?
Угу.
От бачиш, що така червона?
А, точно, точно, така цяточка.
Угу.
А що ж він там дивиться? І що ти, і, і що ми зараз будемо з ним робити? О, ще хтось прибіг. І ще. Скільки тут вже? Їх четверо, чи троє, чи п'ятеро? А щось на столі можна взяти?
На столі?
Ой, що зараз буде? Мені здається, зараз щось буде.
Ні, нічого не буде.
А чого? Будемо щось робити?
Ну ні, я не хочу.
З- Завалимо когось?
Та ну ні, я не хочу.
Так, давай тут в камеру подивимося. Так. Може, треба було за ним побігти? Може, він знає, що треба робити?
Та ну ні. Та ні, він не знає.
Так, а що це за стрілочка? Що вона вказує?
Це світло в них вимкну.
Упс.
Я такий подивився, що нікого нема, і я такий, мож... його можна прибрати.
Угу. Дивись, як швидко його знайшли. Ти хоч встиг сховатися у вентиляції?
Звісно, встиг.
Ну, добре.
А, це мій снова.
Твій, так?
Угу.
Зараз будемо голосувати. Так. Всі питають, хто, хто зробив, хто зробив. Так.
Ріп, райп, чи що там?
Right. Да.
Дж- В hair was the body.
Так, давай. Под...
Я поняв.
Да.
Де нашло тіло?
Так. Дивись, за, ко...
І всі.
за когось проголосували, за руфача якогось. І що?
Ну, да. І він.
Ну це ж не наш був, да?
Угу, значить, він не імпостер.
Да. Жалко, людина бігала, виконувала завдання. Чувачок, да?
Н- Ні, то якщо. Ну ми ж хо- ми ж з ним хочемо виграти.
Угу. Ну так, так. Так, біжимо далі. Скільки ще залишилось? Ти рахував?
М.
Угу.
Ну, це трохи і все.
О, за- о, це, а що це? Це якесь завдання?
Ні, просто вони можуть ви, ми, м- саботаж, просто імпостери можуть зробити саботажі. І вони, вони наприклад, можуть ви- вимкнути світло.
Угу. Якщо вони вимикають світло, то це значить, вони хочуть саботаж зробити, так?
М.
Тоді складніше грати, коли вони так роблять, да? Бо нічого не видно.
Ну, майже, в тебе малесенький кружечок такий.
Угу, я зрозумів. Так, оце як робить якесь завдання, да?
О, ми виграли.
О, вітаю! Супер! Круто!
Отак треба грати.
А ви виграли, тому що ви всіх завалили, чи, чи чому?
Тому що одна людина з нами осталась.
Добре. Це було
Підписуйтесь на канал Мамоко.
так.
Ми будемо багато ще знімати, як це.
Ставте лайки.
Гра- Да, і підписуйтесь на канал.
І пишіть, яка ваша улюблена гра.
Да. Браво, чи Among Us.